Долонь лівої щоки. Все те коротко по даній справі. Підтримує прокурор подану апеляційну скаргу.
Так, підтримую.
Що ви бажаєте доповнити, крім того, що було?
Ну, доводи викладені в апеляційній скарзі, ви їх оголосили. Сторона обвинувачення вважає, що існують ризики, передбачені статтею.
Ну, перш за все, ви підтверджуєте те, що є обґрунтованість підозри.
І, об- і обґрунтована підозра обґрунтована.
Зрозуміло.
І в судовому засіданні це обґрунтування було надано першої інстанції.
Зрозуміло. І ризики які, уточніть ще раз, щоб сторона захисту почула.
Що підозрюваний, враховуючи тяжкість можливого покарання, може переховуватися від слідства у подальшому від суду, впливати на незаконно на потерпілого або свідків, йому відомо є місце роботи, або перешкоджати кримінальному провадженню іншим чином.
Конкретно. Все у вас, дозвольте до вас запитання.
Скажіть, будь ласка, на сьогоднішній день вам відомі якісь факти, які свідчать про те, що підозрюваний може вчинити дії, на які ви зараз послалися?
Ну, на даний час невідомо.
Невідомо? Соціальна поведінка, яка підозрюваного? Він приходить, бере участь у слідчих діях, з цим нема у вас проблем?
Ну, поки що він з'являється. Да. Ну, на даний час ні.
Нема.
Поки розглядається це питання.
Чи є запитання?
Є запитання. Скажіть, будь ласка, а чим підтверджується обґрунтованість підозри? Окрім того, що ви послались, е, оце всі перелічив доповідач, так, що е, медичні документи, е, допит е, Ковальова потерпілого, так?
Допит свідка, відеозаписи, пізнання, протокол, протокол пізнання про...
А впізнання, чи як ви, ви формулюєте, що він достовірно знає, що це саме ця особа наносила? Вони раніше були знайомі, чи був протокол впізнання був, чи що?
Так, про... Вони не були знайомі. Пізнання є, да, протокол, копія протоколу була долучена також до клопотання. Копія висновку експертизи додаткової судово-медичної за результатами слідчого експерименту, копія протоколу слідчого.
Ну, це все наслідки, а саме причетність у цієї особи чим доводиться?
Так.
Тим, що був протокол впізнання, так?
Що її впізнає потерпілий, да. На, на відеозапису так, також видно, що це
Потерпілий впізнав саме. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, стосовно ризиків. В чому ви вбачаєте ризик переховування? Які е, міцність соціальних зв'язків вивчалась у підозрюваного?
вивчалось, ну, ваша честь.
Що він має сім'ю, роботу, там постійне місце чи не постійне? Взагалі, що ви можете з цього приводу сказати?
Він має постійне місце роботи, постійне місце проживання.
А родина яка в нього?
Одружений, да?
Що?
Одружений.
Одружена. Які підстави у органу досудового розслідування, що він може переховуватися?
Ну, підстава, ми вважаємо, що враховуючи тяжкість чи міру покарання, можливо.
З огляду на тяжкість, так?
Да, на, так.
І, і ймовірне визначення покарання.
Ну і взагалі саме вчинення такого кримінального правопорушення проти представника правоохоронного Якби сві- свідчить про його
Зрозуміло. Стосовно ризику три, поясніть, будь ласка, стосовно можливості впливу на свідків, кого ви мали на увазі? Свідків чи потерпілих, на кого він може?
потерпілого і свідка, йому відомо місце роботи і потерпілого, і свідка, я
А коли ця подія відбулася?
п'ятнадцятого нуль третього.
п'ятнадцятого березня. До цього часу є якісь відомості про те, що намагався вчинити такі дії, перебуваючи на...
Ну, на даний час у мене нема.